Щитовидна – це не лише про гормони, це про те, як ви живете. Ось 5 психосоматичних конфліктів, які запускають цей процес. Конфлікт номер 1. Страх не встигнути. Всі навколо рухаються швидше, а ви ніби позаду. Ніби завжди позаду. Я надто повільна, я не справляюсь. Конфлікт номер 2. Це страх зупинитися. Здається, що варто тільки видихнути, і все розвалиться без вас. Конфлікт номер 3. Бажання відпочити. Але це ж неможливо. Як можна просто сидіти, коли стільки незакінчених справ навколо? Конфлікт номер 4. Ви чекаєте до останнього, терпите, а потім все одно не встигаєте. І знову тривога, паніка і виснаження. Конфлікт номер 5. Я не можу висловитись, не можу бути собою, я не реалізована, ніби голосу мого не чують. Щитовидка – це не лише про фізіологію, це про час, швидкість, контроль і проявленість. Якщо не змінити стратегію життя, не знизити швидкість, тіло зробить це замість вас, примусово, через збої, вузли, хворобу. Але у вас є вибір. Ви можете вийти з цього конфлікту і навчитися жити в своєму ритмі.